У Вінниці тривають заходи з усунення наслідків теракту чотирнадцятого липня. Одним з об'єктів, який потребує відновлення, став Вінницький РАЦС. Роботи із відновлення там тривають із листопада минулого року. Про це на своїй сторінці у Фейсбук та телеграм-каналі написав міський голова Сергій Моргунов. Міський голова зазначив, що внаслідок терористичної атаки будівля зазнала серйозних ушкоджень, а саме зруйнована покрівля, пошкоджені віконні блоки, всередині приміщення впала стеля та стінні перегородки. Очільник громади наголосив, що починаючи з листопада уже вдалося виконати великий обсяг робіт. За кошти міського бюджету там вже замінені вікна та інженерні комунікації. Триває ремонт приміщення. Також вже незабаром молодята зможуть офіційно укладати шлюб саме там, написав Сергій Моргунов. Попри пошкоджену будівлю, РАЦС продовжив надавати свої послуги, проте в іншому місці. Наразі РАЦС надає послуги в приміщенні прозорого офісу на вулиці Замостянська, сім.
На сьогоднішній день е, наш е, центр має стати в першу чергу сучасним, має стати прозорим і доступним. Е, На першому поверсі заплановано розміщення прозорого офісу на е, три таких прозорих центра. Також буде зал очікування, буде приміщення для е, дітей, тобто така міні-дитяча кімната. І, в принципі, у нас також заплановано встановлення ліфта між першим і другим поверхом для того, щоб е, маломобільні групи населення могли піднятися з першого на другий поверх. Також у нас заплановано встановлення е, підйомника на вході в приміщення.